Так, як завжди, зйомка з прицепа. Люблю я знімати з прицепа. Тут якийсь мішок лежить. Щось батько салітру якусь забувся викласти. Аби телефон не випав з рук. Руки відморожені злегка. Нема тут грязі, тут все добре. Тут все на висоті. Все на висоті. Тут, звісно, вода вище землі. Там я бачу, бобри взагалі щось накоїли. Дерева лежать. Але все нормально. Нічого собі ставок. Ого-го, це така дамба. Та тут риби має бути. От тут дамбу зробили бобри. Та тут точно засядемо. Пушко ракета. Тут трошки грязь, але мопед їде і не чує такої грязі. А о, похрен. Можна втопитись. Восиски загрязнив колеса. Треба за мопедом іти. Ой, блін, мабуть, тут буде. Прицеп десь лізе взагалі не тудою. Що там відбувається? Ой-ой-ой. Ну нічого собі тут грязючка. Фу, геть говном завоняло. Я евакуїруюсь. Хоч би не в калюжу. Опа! Все, я виліз.
Блін, мені мопедом треба проїхати. <laughs> Тут, здається, взагалі тут якась така глибина, там трактор як заїхав, прицепа туди не сунуло. То жесть. Шишки людям треба. Прикиньте, заради шишок. Ходять з відеречками. Там зараз люди шишки ріжуть. Ой, не шишки, а ріжуть ці сосни заради шишок. Поняли, шишки треба, я не знаю. То колгосп такі завдання дає, чи хто. Але ради шишок. <laughs> Ми тут теж позрізували, люди ходили, тут шишки збирали. Це нібито лісгоспу ті шишки треба, не знаю, садити будуть на розсаду чи що, я не в курсі. Для чого воно. Коротше, воно виглядає небагато, як завжди. Двохметрові такі, трохи вище бортів. Ну, взагалі небагато, але нормально. Там всяке тонке, більш-менш рівно складене. Мені здесь якби по довжині складали б менші щілини і так нібито по вазі не так і мало тут виходить на прицепі. Тим більше це ніякі не сухостої. То я не знаю.
Даси зараз мені пилку. Ну, як заставити? Він буде обдирати скоро.
Бамц, на тобі пилку. Гляньте, скільки деревини, га? Що це за браконьєри її зрубали? Правильно, це все бобри. Капець, я мотоциклетом отут розклався ще не так добре. Трошки, типу, грязнювато тут. І я не знаю, чуєте, як вода дюрчить? Таке, типу, на камері, як будто тут можна машиною проїхати. Ага. Геть то там. Мотоциклетом з двома ногами ледве проїжджаю. Там все в грязі. Гляньте на прицепа. Занадто легко.
Ой-ой-ой. Ви подивіться, що прицеп коїть. Ой, блін. Да. Через те, що спереду дуже малі колеса від буса, то трактор тягнув прицепа і виходить, ось сунулася і сунула цю землю. Щось по звуку важко. Сорокену. Блін, завжди ця фантастична грязючка. Аби звідси не випасти. Ой-ой-ой. Прицепу погано. Але тут доволі легко. Не відчуває. О! Опа! Евакуація. Так рівненько сунулись. Все нормально. Щось воно розтягнулось довго так. Все good.